Про безпекову ситуацію на Херсонщині поговоримо із керівником прес-офісу Херсонської ОВА Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, то детальніше про те, як пройшла минула доба і вже сьогоднішній ранок на Херсонщині.
Як ви вже зазначили, це майже 400 снарядів, які з різного, майже з усього, що в них є, вони випустили по території Херсонщини 66 обстрілів і 400 снарядів. Били, як завжди, по Херсону, це 3 обстріли було, і Бериславщина страждала, інші Велетенське, інші населені пункти. Також в нас, на жаль, вчора загинула людина, це 18-річний хлопець, який натрапив на міну у посадці біля Великої Олександрівки. І також внаслідок мінно-вибухової травми отримав поранення 35-річний чоловік, також в селі. Щодо інших постраждалих, чотирьох постраждалих відвезли до лікарні, двоє з них у важкому стані, ще трьом з них хлопчик 8-річний, отримали амбулаторну допомогу на місці. За сьогодні вже росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину, і саме по Антонівці вже був обстріл, там зазнав поранення чоловік 35-річний, його доправили до лікарні. Також під обстрілами Берислав декілька десятків хвилин тому був обстріл універсаму, на щастя, там постраждалих нема. І також вони продовжують використовувати БПЛА, щоб скидувати гранати. Також зранку був такий випадок, там була пошкоджена церква.
Пане Олександре, дякую вам за інформацію. Бережіть себе. Я нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися з Олександром Толоконніковим, це керівник прес-офісу Херсонської ОВА.
Нескорені.